Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно мовилось. Чого так було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почорніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене поскіль вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бритня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би оручі на ниві, нічого в світі не знав? Не був би в світі юродивим, людей, і Бога не прокляв.